Хто проживає, хто проживав, скажімо так, на Кримському півострові, вони відмовилися, свідомо пішли на те, що вони своєї держави, своєї країни не зрадять і не зрадять цих дітей, заради яких вони працюють.
Приємно чути такі гідні речі. Будемо сподіватися, що гостей зі всього світу буде теж вдосталь у Артеку Карпатському, і наші українські діти там теж будуть почувати себе вільно, щасливо з усіх регіонів. І будуть спілкуватися тією мовою, якою їм зручно, і будуть радісно спілкуватися з одним з одним, тому що для українців це природньо. Це нормальні українські стосунки, довіряти один одному, дружити і не бачити відмінностей за якимись ознаками національності. Я вам дуже дякую. Наш ефір завершується. Ми на цьому прощаємося. Я лише нагадую, що сьогодні у нас у студії були Леся Стебло, заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації, та Ірині Мерлені, начальник управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Ну, а більше про цю перлину Карпат, про цей дивовижний табір, який відкрився, наші гості вам завжди зможуть розповісти більше на своїх прийомах. Тож звертайтеся, будьте здорові, насолоджуйтеся літом. На все добре.